Друзі, всім привіт! З вами знову канал АВТО НА ДОТИК. І я вам сьогодні знову покажу автомобіль марки Kia, Kia Picanto A-клас і в сірому кольорі, який ви жодного разу від мене ще не бачили. Як завжди, трохи Т Т Х, і ця комплектація називається G T Line. Тут буде літровий бензиновий M P I двигун, потужність якого шістдесят три кінських сили та дев'яносто три ньютонометри крутного моменту. В парі він працює з роботизованою коробкою. Максимальна швидкість сто сорок п'ять кілометрів на годину, розганяється за вісімнадцять і дві секунди і витрачає пального в середньому по п'ять з половиною літри. Кліренс сто сорок один міліметр, колісна база дві тисячі чотириста міліметрів і споряджена маса приблизно дев'ятсот кілограмів. Довжина майже три тисячі шістсот, ширина тисяча шістсот, напис G T Line показує, як вона виглядає позаду. Дуже круто виглядає цей автомобіль в цьому класі, ну, такий яскравий. Е, як мені хтось з вас писав, що наче його народив Kia Sportage, цей Kia Picanto. Не забувайте, що треба буде підписатись, поставити лайк, написати щось приємне в коментарях. А я вам в наступному відео ще раз покажу, як цей автомобіль виглядає в салоні. Ну і ви побачите, наскільки крута саме ця комплектація G T Line.